Зараз бомбочка. Ромочка, бомбочка. О, ой, волосаті уші. Не так все просто. Треба. Мама, не треба.
Зразу качки, качки.
Що? Я тримаю. Ну пішли. А хочеш, можеш сісти і перед. Давай? Нет? Давай отак от спробуємо. Опа! І ніжками. Ні, не туди. Давай ніжками. Давай. Ну та ні. Давай дивитись, що там ще є. Стільки мелких іграшок, що ви знали. Добре, добре, давай. Качечка? Да, качечка. Яке? Ні, це не треба чіпати, воно тоне. Я за ним пірнати не буду. Кидай пока. Кидай пока. Кидай. Стрибаєш? Клас. А ти все хочеш туди кинути? Ні, так не піде. Ми кидаємо і стрибаємо за ним чи ні? Рома, ми так не граємося. Давай восьминіга рятувати, Ром. Восьминіга треба рятувати. Капустку? Давай достанемо.
Капуста!
Стрибаєш за капустку?
Опа! Капуста!
Бум, бум.
Давай, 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 давай. Ніжками, працюй ніжками.
Восьминіг.
Кидай. Ого. Капустку рятувати. Капустку, хто буде рятувати? Хто буде рятувати капусту? О, Рома буде рятувати капусту. Хто врятував капусту? Рома врятував капусту. Все правильно. Рома, що ти хочеш? Риболовля? Стрибай до мене. Стрибай до мене. Давай.
І тапі, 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 клюп. Молодець.
Пішли, щось будемо рятувати. Пішли, щось будемо рятувати. З собою? Що ти будеш рятувати? Акулу? Пішли, акулу будемо рятувати.
Ух ти, яка в тебе акула. Цікава, рибок ловити, мабуть.
Вставай, вставай, кидай акулу. Погнали.
Тап-тап-тап-тап-тап.
Лови акулу.
Опа. І зовсім не видно.
Ага, зливається з водою.
Ні-ні, кидай в воду, погнали рятувати акулу. Кидай водичку, Ромчик, кидай водичку. Кидай водичку. Кидай водичку. Кидай водичку, погнали рятувати.
Уху! Ну, ніжка застрягла. Да? Акула. Класно. Тато з тобою грається, да? Хопа! Ой-ой! А де іграшка? Де? Де? Де іграшка? Ух ти! Ух ти! А там? А там? Ага. А там? А там? А там? А тут? А де? А де? Ром? А де?
Бали.
Де, де, де? Ага-га. Це що за ага-га?
Розігрався трошечки. Нам вже скоро валити.
Бам-бам. Бам-бам. А дай татові погратися хвостиком цим. Дай татові погратися. Хвостика, дай татові погратися. Ой, пропав.
Іди сюди, сідай. Ромчик, сідай ближче.
Ой, ти жопка така. Жабенятко маленьке. Ой, хто там, хто там, хто там? А хто там, хто там, хто там? Ага, щекотушки?
А чий хвостик? Динозавра чи крокодила? Чи дракона, Ром? Хлюп-хлюп-хлюп-хлюп-хлюп робить. Хлюп-хлюп-хлюп-хлюп-хлюп. От і чий хвостик такий.
Рома.
Де, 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 де? Шукай. Шукай, де, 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 де. Де, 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 де.
На, ось він. Що ти? Салат. Кільця. Взяв? Я заховав.
Заховав. Заховав хвоста. А де він той хвост? Нема?
Рома. Рома. Давай ніжками. Давай ніжками. Давай, ніжками. Давай.
Рома.
Тато.
Тато там. Там і Рома, і тато? Да?
Нахлюпай на Рому. Нахлюпай на Рому.
Та не сильно.
Давай, сильно, не сильно.
Та не треба.
Все.
Опа. Самоліт. Все добре? Все добре. Тільки соплі появилися.
А ну давай, пострибаємо. Трошки. Ні.
Опа! Ти там Ромчик? Ромчик? Ромчик там? А так Ромчика нема, да? Ти Ромчика бачиш. А де? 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 Ой, та жопка, жопка, така жопка. Зробити камеру, де Ромочка, де Ромочка? Опа, Ромочка там. Є там Ромочка? Є Ромочка? Що ти показуєш? Кільця чи що? Що показуєш?
Погнали, поплили, поплили, стрибай, поплили.
А, там медузка твоя.
Давай, поплили за медузкою, поплили за медузкою, поплили.
Ні? Качечка. Качечка ти твоя.
Давай за медузкою. Хлюпі-хлюп.
Медузку будеш рятувати? Вона там у водичці залишилась сама. М? Рятувати медузку. Давай. Опа. Ромчик?
Налякай, налякай Рому.
Ой. Ось, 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 ось. Ось, ось, ось. Ось, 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 ось.